Військово-патріотичний вишкіл на одному з Вінницьких полігонів зорганізували для курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ. Вчаться комбінованому штурму. рух руху лінії траншей, ведення вогню на коротких відстанях, ведення вогню в стіснених умовах. Курсанти відпрацьовують переміщення по пересічній місцевості, відпрацьовують ведення вогню в складі групи особисто. Також відпрацьовують роботу групи БПЛА, координацію, координацію наземних сил. Відпрацьовують роботу дронів, скидувачів, гранат. Сьогодні курсанти у ролі злочинців та оборонців, каже викладачка Анна Циркуленко. Використовуємо малу тактичну групу. Мала тактична група включає в себе штурмову групу, групу снайперів, групу прикриття та також розрахунок БПК, з якого ми використовуємо скиди для того, щоб зачистити територію від ворогів». Спочатку розповідає викладач Тихін Шевченко, проводять розвідку за допомогою БПЛА. Потім огляд та зачистка. «О, Своя! На місці! Тримаю!» Сьогодні до занять долучились 15 курсантів. Серед них і другокурсник Владислав Мушка. Ми виконували роль штурмової групи. Наше завдання було зачистити ділянку місцевості, на яку вже відпрацював розвідувальний БПЛА та ударні БПЛА. Моє завдання було зачистити цей окоп. А в цілому наше доня були відпрацювати тактику взаємодії БПЛА з малими тактичними групами. Ми маємо навчатися не лише нападати, а лише захищатися. Я обняв свої позиції, вішав вогонь з автомата Калашникова та кидавши гранати. Військово-патріотичний вишкіл курсанти проходять не вперше, каже Тихін Шевченко. Уже є група на тактичні навчання, що пройдуть у понеділок, 8 липня. Заняття курсанти відвідують добровільно. Юлія Бараболя, Володимир Черніков Суспільне новини, Вінниччина.